Вітаємо вас і повідомляємо радісну новину. У Білій Церкві з'явився ще один новий телевізійний канал.
Ще раз вітаємо! Ми не побоїмося сказати, що це по-справжньому нове і унікальне явище для Білої Церкви. Звичайно, хотілося, щоб за спиною у нас стояли потужні ресурси і забезпечили нас сучасною технікою та ідеальними умовами для роботи. Білий канал створений не для пропаганди і агітації, і не в інтересах аморальних людей, які грають в брудну політику. Ми говоримо про телеканал, який буде працювати для жителів Білої Церкви, незалежно від його соціального та фінансового стану. Реально висвітлюватиме проблеми в житті громади, міста, району, знаходити вихід із складних ситуацій. Вибачте, але ми не робимо шоу для замилювання очей. Це не для нас, тому що грошові магнати, яким належать стратегічні ресурси міста, не хочуть, щоб в Білій Церкві було справжнє телебачення. На щастя, є люди рішучі і наполегливі, які хочуть чесного висвітлювання подій. Нам важко на початку шляху, але ми зробили для рідного міста таку важливу справу, як об'єктивне мовлення. Це не пропагандистський іграшковий канал для мордатого з товстим гаманцем. Наш є відкритим для всіх мешканців міста.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що ви почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.
Ми починаємо нашу програму з сюжету не з самого міста, а з району Білої Церкви. Але ця ситуація ідеально описує стан, в якому знаходиться наш край. Громада села Шкарівка запросила Білий канал на свій збір, на якому передбачалося обговорити ситуацію із земельними паями. Зібралися жителі, місцеве начальство, навіть приїхав голова районної адміністрації. Але щось пішло не так.
Скажіть, саме болюче питання, що буде надалі з нашими паями, чому земля не обробляється?
Чому нічого не сіється? Добре, давайте.
А я хочу задати вопрос не директору агрофірми, а Бондару. У мене було, допустим, гектар 94, так? А зараз в мене гектар 54.
Ну, то це заспокойтесь.
Я не заспокоюся. Діло в тому, що мене обдурили і обдурив оця людина, Бондар.
Почекайте, заспокойтесь. Послухайте.
Подаю в прокуратуру. Він дав участок. Журавський був прокурор, дав участок. Як же вона буде мої інтереси відстаювати? Не буде. Раймер був, дав участок. Не буде.
Гектар 98 давали, да? А що зараз вийшло, що гектар 4,5? От що діло. Де воно ділося? Де воно ділося?
Земля є, стоїть, стояла і буде стояти. І вона, ваша земля, ця і ця.
Минуло вже півтора року після того, як в країні відбулися важливі політичні події, які були викликані нахабною і зухвалою поведінкою влади. І всі говорять про життя по-новому, але влада як обманювала, так і продовжує це робити зараз. Для неї як ніби нічого не змінилося. Дотепер юридично не закріплені права на земельні паї, через що люди, власники земельних угідь, не отримують нічого, але при цьому чиновники, агрогосподарство, в якому, схоже, ті чиновники мають свої інтереси, спокійно розпоряджаються чужим майном і мають з цього хороший дохід.
У мене є договор за 14 рік. Так? Там написано, що майновий, тобто, ну, земельний пай коштує 3014 гривнів. А я отримав 1282,50. Як так? У мене за 14 рік написано півпая 1507, а з двох половинок 3014. Чого я отримав 1282,50?
Я тут народився, я тут виріс, я тут навчався, я тут працював. До армії півроку я пропрацював на посаді агронома. Що ми на сьогоднішній день маємо? Дуже прикро на сьогоднішній день бачити в цьому залі зовсім практично немає молоді. Вона у нас пасивна. Її не дають працювати. Подивіться, подивіться, хто тут сидить, де молодь наша? Де? А чому? А тому що роботи у нас немає. А де ж робота у нас? А де ж у нас робота? У нас її немає і не буде. Тому що основні засоби у нас забрали, а простіше кажучи, вкрали. Просто-напросто. І ми зараз розбіглися, хто куди. Розумієте? От в чому справа. Все на все. І молоді немає, і не цікаво. Просто не цікаво. Тому що немає коло чого працювати. І тут хтось тільки що голова сказав, там морква, олія, то таке, то не таке. Коли буде олійниця у вас, коли у вас буде млин, коли у вас буде стратегія розвитку господарства, коли у вас буде тваринництво, коли школу не буде годувати, хто попало, а буде годувати безпосередньо громада, от тоді буде робота, розумієте? А то ви кажете, а то таке технічне ми надали, ми надали, ми надали. Стратегія розвитку ваша на найближчий рік. Будь ласка, поясніть, яка стратегія розвитку, я хочу почути.
Можна сміливо говорити, що нічого не зміниться, якщо суспільство нічого не почне робити. Чому хочеться особливо виділити події, що відбуваються в Шкарівці, і чому ми навіть починаємо наш перший вихід в ефір саме з цієї ситуації? Тому що громаді набридло чекати, коли все це зміниться. Суспільство розуміє, що настала пора діяти сьогодні, зараз, інакше нічого не зміниться, а навпаки, буде тільки гірше. І завдання, навіть обов'язок нашого каналу – допомогти в цій боротьбі, захистити свої права та інтереси жителів, щоб досвід громади Шкарівки перенести на все місто і район.
Кажу, громадська організація «Старе русло». Ми хочемо створити групу і провірити. Ну просто ми привеземо з Києва юристів грамотних, незалежних і аудиторів, щоб вони подивились по документам, як там воно все правильно.
Це ваше право.
Наше право. Тобто ви не проти, так? Да? Люди, ми знайдемо 10 чоловік, які не отримали майнові паї, недоотримали. Ні. Да, є такі люди?
Чиновники, які виступали на зборі, прекрасно відчувають настрій суспільства. Вони розуміють, що ситуація навколо змінилася, але вони не вміють жити інакше. Вони не вміють працювати чесно, вони вміють красиво говорити, обіцяти, але тільки не виконувати.
Приємно знаходитись в цьому залі. Були слова сказані, що треба частіше збиратись. І не раз в рік, а раз в неділю, раз в 2 неділі. Чому? Тому що коли збираєтесь ви, небайдужі люди, із своєю проблематикою, своїми запитаннями, я думаю, знаєте, по принципу одна голова хорошо, а дві краще.
Люди повинні були в 3 години зустрітися з вами там, ви не приїхали. Території, громадські організації, ну я так розумію, да?
Громаді взагалі села Шкарівка.
А чого ви не хочете допомогти громаді села Коженики, допустимо, або громаді села Поправка? Тут у нас вистачає всього. Просили у вас допомогу?
Я вибачаюсь, як голові адміністрації, мені взагалі болять проблематика і Кожеників, і всіх тих 60 сіл.
Да. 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 Коженки, там в школі, там.
Почніть, ви мені що хочете розказати, я вибачаю?
Я хочу сказати вам, щоб ви допомагали в Коженках, в Поправці, в Черкасі.
А ви мені розкажете, де мені приймати участь в цьому?
Я прошу, да, я прошу вас. Тут, дивіться, тут у нас і бюджету хватає, і людей ініціативних хватає. Ви
І для того, щоб розповісти про всі проблеми, які є в селі Шкарівка, невеликого репортажу недостатньо. Наш телеканал через деякий час підготує великий документальний фільм про ситуацію в селі і історію протистояння. Протистояння народу з владою і як влада й пройдисвіти, яких вона за собою тягне, обманює і грабує жителів. Тому що ця проблема стосується нас, нас всіх і жителів Білої Церкви. Нехай і не з питань земельних, але у кожного жителя знайдеться проблема, яка не вирішується завдяки можновладцям.
Наш канал починає свою роботу в розпал передвиборчої кампанії. Не найвдаліший час для відкриття, але в будь-якому випадку висвітлювати події і працювати в даному напрямку нам все одно прийдеться. Хоча, якщо говорити чесно, суспільство вже втомилося від виборів, скільки їх було, але нічого не змінюється.
Дійсно, це велика проблема на сьогоднішній день. І ви кажете, що все змінилося? Ні. Змінилося дуже мало. Змінили закон, а не змінили по суті ту систему, яка є в Україні, предвиборча і виборча. І, на жаль, існує на сьогодні, і прикладом для цього нам показали на всю Україну результат позачергових виборів у Чернігові, показали якраз ситуацію, коли, знаєте так, ребята, не надійтесь ні на що краще, все буде так, як ми захочемо. І все, і будуть фальсифікації, і все інше.
Більш того, влада своїм відношенням до цих виборів, як вони організовуються і проходять, практично заявляє, що вони будуть мухлювати і шахраювати. Ну не хочуть вони жити чесно, хоча б виходячи із того, що 80% членів виборчої комісії – це люди, які заплямували себе шахрайством на попередніх виборах.
Вибори 2015 року знову підводять під фальсифікацію. Всі чудово знають склад цієї комісії. З першого дня оприлюднення, це було 6.09, ми дізналися, що в склад комісії входять одіозні такі лічності, як Удовіна, Сириця, Ілемська і ще один чоловік, який Підлужний Денис, який був головою комісії у 2010 році. І його зняли і розформували повністю ТВК на той момент, тому що було дуже багато порушень. З першого засідання ТВК, коли вони намагалися прийняти присягу, ми призивали голову до того, щоб він поміняв склад ТВК, а саме зняв всіх людей, поміняв на інших.
Відповідно, голова нічого не приймав по одній простій причині, тому що він посилався на Центральну виборчу комісію. Але якщо ці представники будуть на сьогоднішній день в комісії, то це буде 100% фальсифікація. Це їхня спеціальність заробляти гроші на виборах, на нечесних виборах.
ТВК, яке в свій час, в 2012 році, робило фальсифікації, нікого не боячись, і прокуратура, і міліція, і суди, і всі мовчали, і всі закривали на це очі, судилися з ними і судді теж не дивилися на ті достовірні факти, які відбувалися для того, щоб можна було об'єктивно судити. Звичайно, що це насторажує.
Ми в територіальну виборчу комісію подавали свого представника від партії «Сила людей» Москаленка Юрія, всім відомого волонтера, який очолює Білоцерківську волонтерську групу, людина, яка досить давно працює, має вищу юридичну освіту і, в принципі, могла б справлятися з роботою в територіальній виборчій комісії. Але так відбулося, що на жеребкування ми туди не попали. Але якщо ви слідкуєте...
То есть ваш представитель не попал туда?
Да, наш представник не попав, але якщо ви відслідковуєте, то ми були задіяні майже в усіх діях навколо територіальної виборчої комісії Білоцерківської, да, і партія «Сила людей» досить конкретно і чітко показала свою незгоду разом з партією «Свобода» і з іншими політичними партіями, які якраз і вказали на те, що територіальна виборча комісія сформована недопустимим чином.
Найбільший сюрприз – це знаходження в керівництві територіальної виборчої комісії пані Удовіної.
Окрім того, в складі комісії є Удовіна Ірина, яка в інтернет викидувала свої сепаратистські вислови. Ніхто її до сих пір не притягнув до відповідальності. Хоча ми знаємо, що на сьогоднішній день це пресікається, і вона до сих пор залишається в комісії.
Тим більше, що неодноразово ми звертали увагу на те, що ВКонтакті заступник голови комісії, одночасно голова комуністичної партії у Білій Церкві висловлював сепаратистські свої погляди, підтримку Януковича. Це все задокументовано і скріншоти в нас є. Там неодноразово зверталися до Януковича, щоб Янукович зупинив цей майдан. Майданівців називала майданутими, а сама себе називала сепаратисткою. Ось така у нас заступник голови виборчої комісії в місті Біла Церква.
І дуже дивно, наприклад, в цій Білоцерківській територіальній виборчій комісії поєдналися бувші комуністи під брендом Народного фронту.
Це дуже дивно для мене. І, звісно, я з вами погоджуюсь, що якщо у нас такий склад територіальної виборчої комісії, то дуже чітко зрозуміло, для кого це, для чого і які будуть відбуватися там процеси.
Там, кого я знаю дійсно особисто, то це знаю Удовіну. Я навіть не знаю, як її звати. Ну, прізвище знаю. Ну, це людина, по-перше, комуністка. Це вже багато про що говорить. Да? По-друге, це людина сепаратистка. Вона ненавидить все українське і проукраїнське. Вона просто ненавидить. Вона ненавидить взагалі Україну, і я думаю, а чого вона тут живе? Ну, хай би їхала десь чи в Росію, чи може в якусь другу країну. Навіщо їй Україна, держава, яку вона ненавидить? І вона про це не скриває, вона говорить, це заявляє і в соціальних мережах, і скрізь, де вона може.
У нас есть скриншоты.
Що?
У нас есть скриншоты ее заявлений сепаратистки.
О, бачите, ось. Да. А це пов'язано було з тим, що коли ми знімали символ комуністичної епохи і того, скажімо, варварства, і того геноциду, який був влаштований проти українського народу, символ, я маю на увазі пам'ятник Леніну, коли ми це знімали, то вона прибігла і привела, вона просто маніпулювала людьми з похилого віку, люди старенькі, там дідусі, вона їх притащила туди на це місце, поставила як оплот для того, щоб не зняти Леніна, розумієте? <clears throat> Звичайно, це з її сторони іще доказано, яка підлість у цій людині, тому що інакше це не назвати. Мало те, що вона фальсифікує завжди, вона допомагає фальсифікувати у ТВК результати, вона ще й налаштовує одних проти інших.
У суспільства зараз немає інших цивілізованих інструментів впливу на владу і політику, крім участі у виборах і вільної преси, такої як «Білий канал». Але в будь-якому випадку знаходження пані Удовіної в такому важливому державі органі здається занадто зухвалим фактом. Але, можливо, таким чином влада посилює суспільству сигнал, що в цій країні все куплено і все вирішено. У наступному випуску ми поговоримо детально про вибори, про діючу ситуацію в Білій церкві, про кандидатів, візьмемо у них інтерв'ю і з'ясуємо, як вони хочуть протистояти такій поведінці влади. Ми будемо намагатись зробити все, щоб відстояти чесні вибори, як би важко це не було.
Інакша ситуація. На сьогоднішній день люди вже, громада не буде мовчати. Тим більше, що зараз дуже багато людей, які повернулися з АТО. А це люди, які бачили смерть, які бачили всі негаразди війни, і вони не бояться нічого. Це дуже важливо. Ці люди прийдуть під ТВК. І я запрошую кожного громадянина прийти ввечері, коли будуть підраховуватися ті голоси, які будуть давати результати, щоб вони стояли коло ТВК, щоб вони були присутніми, щоб вони контролювали і не давали можливості займатися фальсифікаціями.
Будемо боротися до останнього дня. Ми будемо відстоювати свої голоси однозначно, голоси тих людей, які Прийшли, проголосували. Однозначно будемо відстоювати. Ви були на Майдані, так я знаю. Ви були в АТО, я теж там був. Чого ми з вами добилися? За що ми там боролися? За те, щоб вони прийшли просто зараз, нас опустили.
Когда говорят о Майдане, на самом деле то, чем мы добились в Майдане, пусть те, кого это интересует, съездят в Ростов и спросят Януковича. А для большинства чиновников я сообщаю, что, извините, до вас Майдан еще не дошел.
Ну да.
Біла Церква – прекрасне мальовниче місто, в якому живуть чудові люди, де відбувається багато цікавих і не тільки політичних подій, про які із задоволенням ми будемо надалі розповідати і показувати. Просто ми живемо в такий важкий час, коли необхідно навести порядок. Занадто багато залишилось від того минулого життя, яке не дає йти місту вперед. І наша мета, мета каналу – зробити життя у Білій Церкві та її районі краще. Наш канал тільки почав свою роботу, і це не дуже сподобалося владі міста та району. Коли наш канал поїхав на зустріч з жителями Шкарівки, про що ми розповімо у наступному випуску, а також з головою району Маршалком і мером міста Савчуком, то пан Маршалок мало не втратив свідомість, а Савчук, як школяр, злякався і взагалі не прийшов, дізнавшись про присутність нашого каналу. У нас відбулося дуже бурхливе знайомство з територіальною виборчою комісією.
Белый канал, телевидение Белой Церкви.
Покажіть своє посвідчення і зареєструйтеся.
А я б його не чіпав би.
Посвідчення і зареєструйтеся.
А зачем вам сейчас регистрироваться? Работайте, не мешайте, пожалуйста, работать прессе.
Я знаю, звідки він утік і що в нього там може пістолет, може коктейль Молотова, хто цей шанс?
Владимир Малышев, Белый канал, телебачение Белой Церкви. Представился уже 10 раз.
Влада Білої Церкви не готова до появи незалежного легітимного каналу, що говорить про те, що ми обрали правильну стратегію. Ми необхідні місту і його жителям. Обов'язково дивіться нас, розповідайте про нас своїм друзям. Це буде найбільшою підтримкою для нас. А ми зі свого боку намагатимемося зробити все, щоб бути корисними і потрібними нашому прекрасному місту, адже нам це не байдуже.